Що, поезія тоді, да? Давай, молодий поете.
Шановне товариство, я сьогодні хотів би зачитати вірш українського поета Сергія Скальда. Цей вірш є присвячений Європі, отій справжній Європі, яка є в серці кожного з нас. Отій Європі, Європі вільних народів, Європі традиційних цінностей, Європі, сповнений отим лицарським, аристократичним духом свободи, гордості, честі і героїзму. Привіт, моя пошарпана Європа! Чому не посміхаєшся мені? Чому наморщила свого старого лоба і тінь розплилася по стіні? Де твоя посмішка вродливого Берліну? Де спокій Праги і французький романтизм? Де твій іспанський запах нікотину, зухвальство Рима і англійський скептицизм? Де та принцеса, сильна і вродлива, де та, що керувала цілим світом, високомірна, горда і примхлива, яка живе за власним заповітом? Мовчиш і сльози витираєш мимоволі. Згадай, згадай, якою ти була, чому після років тріумфу волі зі страхи руку вгору підняла. І почалися звинувачення у зрадах. І ти ображено хитала головою. Тоді, коли на нюрнберзьких нарадах кати вбивали честь і гордість твою, і ти скорилася під натиском Сіону, робила все, що ті тобі казали, і чорним смородом наповнились перони, і затріщали всі твої вокзали. Тебе як шльондру в бар ведуть араби, китайці пропонують кокаїн, іранці спалюють твої англійські паби, а негри в школах рекламують героїн. Що залишилося від того мовчання? Що залишилось від твоєї вроди? Лиш спогади минулого визнання і швидко вимираючі народи. Товариство, я впевнений те, що ми врешті-решт наша ідея переможе і ми здобудемо ту справжню Європу вільних європейських народів. Слава Україні!
О. Не дуже часто доводиться на цьому майдані чути браво, але це браво наскільки чисте, щире і е, саме адресоване тому, хто його заслужив, правильно? Е,